Split Fiction – нова анонсована гра від розробників, що подарувала нам гру року, дивно романтизовану пригоду зеків, а ще оту стару класну гру, яку ми пропустили, і нехай. Split Fiction обіцяє стати максимізацією минулих досягнень It Takes Two, з її динамікою, кількома рівнями конфлікту та ігровими механіками, які змінюються настільки швидко, що не встигають набриднути. Звучить, якщо чесно, як удар по яйцям усьому модерн геймінгу. За лором, героїні, якими керують два гравці, беруть участь у програмі віртуальної симуляції для письменників. Ця чудова технологія дозволяє авторам візуалізувати та творити, а компаніям певним чином поцупити продукт чужої фантазії. Оказія трапляється тоді, коли авторки опиняються в одній капсулі і свідомістю переносяться у світ, створений переплетінням їх задумів. Як виявляється, одна писала фентезі, а інша наукову фантастику. А вибратися з цієї пастки і сплутати плани ненажерливої корпорації доведеться спільними зусиллями. Роблю власну ставку на те, що ми побачимо несподівано реалістичні характери персонажей та те, як вони розвиваються у нетривіальних ситуаціях. Розраховую і на уклін гік-спільноті, для яких обидва заявлених літературних жанри є чи не основоположником для їх смаків. А ще сподіваюся, що не підкачають з гумором. Split Fiction вийде вже шостого березня в Steam та магазині E A. Традиційно на двох гравців знадобиться всього одна придбана копія.